Всім привіт! Мене звати Віта.
Мене Тарас.
І сьогодні ми будемо говорити на таку тему, як високочутливі люди.
Та, ну, важливо дуже собі розуміти, що високочутливі люди – це дуже широке поняття, що взагалі під чутливістю ми маємо на увазі. Вона буває різна. Бувають люди, які дуже чутливі до, в принципі, емоцій, емоційних стимулів, тобто в них будуть яскраво виражені всі емоції. Є люди, які особливо чутливі до певних емоцій, наприклад, тільки до негативних або тільки до певних негативних, як до там страху або до огиди і так далі. І різні рівні чутливості в різних типів людей будуть мати зовсім різну природу і історію формування. Відповідно, з одними ми вчимося жити, а з іншими ми мусимо зробити щось, щоб цю чутливість, що може цю чутливість знизити. Так? От, і мусимо розуміти також, що кожний з цих видів чутливості, яку би він не мав природу формування, він мусить нас щось навчити перед тим, як або перестати бути проблемою, або піти.
Мгм.
От.
Ну, якщо так почати з дуже загального, сам термін highly sensitive person, Тарас би мене виправив, якби я неправильно сказала, <laughs> він був започаткований в 91-му році, так, вперше так про це почали більш систематично говорити. І він більше стосується тих людей, які мають таку специфіку вроджену нервової системи, тобто таку фізіологічну причину розвитку цієї чутливості.
Так. І, наприклад, навіть якщо ми говоримо про вроджені моменти, то тут одне з моїх улюблених досліджень в житті, дослідження Отто Кернберга про там патогенез межового розладу особистості, там теж є вроджений момент. Люди з межовим розладом теж дуже високочутливі, особливо до відчуття там емоцій покидання, самотності і злості. Так? І в них, наприклад, вони народжуються з збільшеною мигдалиною. Так? Тобто в них злість і страх апріорі будуть переживатися сильніше, ніж в людини з іншим. Ну, вони не збільшені, вони з більш активною мигдалиною, тому що розмір там не завжди грає роль. Так? І оця от більша активність мигдалини приводить до того, що дитина чутлива до цих емоцій, відповідно, вона весь час в стані стресу, і батьки, які могли справитися з більш нейротипічною дитиною перед тим, не можуть справитися з цією. І на фоні цих двох факторів виникає розлад. Якщо в людини в загальному дуже висока чутливість нервової системи, то це дуже часто приводить до формування такої особистості, як шизоїдна так, особистість, коли для того, щоб захиститися від надміру таких яскравих стимулів навколишньої реальності, людина вчиться тому, що називається аутизація, тобто виходу в фантазію, для того, щоб подавити приглушити сигнали навколишнього середовища.
Та, створює свій такий світ, в якому комфортно, безпечно, і в який можна в будь-який момент заховатися і менш сприймати ті зовнішні подразники і не відреаговувати на них. І тоді можна так якби почати з того, що є розуміння того, що ця така чутливість, вона є дуже часто вроджена, фізіологічна, і ми не можемо взяти і забрати від себе цю чутливість. Так? Це є наша особливість. І тоді потрібно прийняти це і вже думати, що я з тим можу робити. Наприклад, якщо я є чутлива дуже до новин, до контенту, я тоді думаю, що я читаю, я там зберігаю тоді інформаційну гігієну. Якщо я чутлива в стосунку з іншими людьми, я думаю, як я можу оберігати свої власні кордони, враховувати це. Тобто треба, як завжди, можна, верніше, не потрібно, а можна починати з того, що я починаю розуміти краще себе, свої потреби, свої переживання, і тоді вже починаю думати, як мені з ними обходитися бережно по відношенню до себе.
<laughs> При тому часто буває так, що коли ми до чогось чутливі, нас щось легко зачіпає, легко тригерить, то чомусь складається так, що нас до цього дуже тягне. Так? І оце максимально важлива річ, тому що коли нас тягне до того, що робить нам боляче, і що викликає в нас дуже чутливу реакцію, значить воно щось для нас означає, навіть якщо ми не розуміємо, що. І тоді цікаво, власне, досліджувати, що, навіщо це от чомусь всередині мене спричиняти собі таке страждання, тому що ми далеко не завжди ми можемо знати все на світі про інформаційну гігієну, але обирати її не дотримуватися, так? Або навіть не обирати, а не могти її дотримуватися. І тут для мене ще є момент того, що чутливість може виникати на фоні тривожності, вона може викликати на фоні, наприклад, нарцисичних процесів. Так? Тобто ми можемо бути особливо чутливими до того, що викликає в нас страх або сором. От, і, відповідно, дуже часто ми можемо так прагнути зустрітися з тим, що викликає в нас неприємні відчуття. І при цій зустрічі ми начебто намагаємося зробити щось по-іншому. Ми намагаємося перепробувати все, щоби відчути себе по-іншому. А інколи ми можемо це робити від відчуття обов'язку. Ми можемо дивитися новини, так, і страждати, тому що ми відчуваємо обов'язок страждати з іншими. Так? І тоді нас це все затягує в таку дуже глибоку мережу зв'язків, особистих історій, біографічних якихось факторів, та, які роблять нас такою людиною, яка хоче розділити страждання там зі всіма, наприклад, від певних новин.
Це так дуже цікаво, от, коли ти це говорив, я собі подумала про такий ефект, як хтось, коли йому сумно, бере і слухає сумну музику, дивиться сумні фільми, так? Ніби ще більше собі сипе сіль на рану, так би мовити. Та хтось навпаки там починає переключатися на якусь іншу діяльність. І оце таке питання, там можна навіть собі рефлексувати, а що я роблю з тими відчуттями, так? Чи я люблю, як я маю ту ранку, так ніби на неї тиснути і дотискати, щоб переживати кожного разу цю біль і навіть отримувати якесь таке несвідоме задоволення від цього, так, що я от відчуваю цю біль, я щось відчуваю, цей тригер, і я хочу в тому колупатися. Я дуже чогось боюся, але буду слухати історії про серійних вбивць, та, безкінечно. Дуже зараз популярно, до речі, ці всі такі теми, так? Також.
Хобі таке.
Угу.
Ну і для мене би було тоді важливо, що якщо я вже маю до чогось підвищену чутливість, і не тільки це, а я ж і це знаходжу, я вмію це знаходити, бо, як правило, ми дуже добре вміємо знаходити те, до чого ми чутливі, то дуже важливо зрозуміти для себе, що це воно мені каже. Тому що психіка ніколи не робить щось просто так. Вона не видає емоції, співпадіння якісь такі магічні на перший погляд. Вона не видає якихось таких там тригерів і так далі просто так, тому що. Вона завжди, завжди в тому є певний сенс. Це не означає, що вона його туди вклала. Це означає, що ми мусимо його там знайти. Він там є, він не уособлений, але ми мусимо знайти його. Це не є змова мозку проти нас, але це є сенс, який несвідомий, який ми маємо, але не усвідомлюємо. Наприклад, коли людина дуже чутлива до сорому, так? Їй дуже легко знайти ситуацію, в якій їй буде соромно, в якій вона опозорилася і так далі, вона буде їх запросто знаходити. Але про що це нам каже? Це нам каже про те, що вона попадає в певні ситуації, де вона переживає, що вона буде викрита, що її якісь недосконалості будуть спіймані іншими людьми, зчитані іншими людьми, так? І будуть повернені їй. І, як правило, це відбувається тоді, коли наші недосконалості, ми намагаємося їх заперечити, замаскувати, обіграти і так далі. А сором виникає в нас тоді, коли не виходить. І тоді питання, яке сором нам ставить, чому ти не даєш собі права на цю недосконалість?
Чому ти так думаєш? Чому ти думаєш, що ти не можеш мати, чи ти не можеш цього не знати, що ти не можеш так себе вести, що ти не можеш так себе почувати, як ти почуваєш? І от таким чином емоція, вона завжди нас до чогось скеровує. Так само, коли в нас є певна тривожність дуже підвищена, то це неймовірно часто від того, що ми поміщаємо в якийсь об'єкт, будь це людина чи щось інше, сенс свого життя. Так як тривожна мама, вона поміщає сенс свого життя в дитину і повністю абсолютно переймається тим, що відбувається з дитиною. І тоді питання цієї тривожності в тому, щоб дозволити тій речі, в яку ми помістили сенс свого життя, символічно померти і повернути цей сенс самим собі. І це складно. Але це є ті повідомлення, які наші емоції нам дають. І чим це повідомлення є ургентніше для нас, тим більш чутливими ми будемо до того, власне, тригера, от, який при травмі.
Тому що це так викликає дуже сильні такі коливання, переживання. І вони зазвичай амбівалентні і доволі конфліктні внутрішньо. Так? І тому так ніби нам хочеться постійно той конфлікт розігрувати, розігрувати, щоб до чогось дійти. Але це так цікаво, що ми починали про гіперчутливих людей, а завершили <laughs> внутрішніми конфліктами і травмою. Так.
Ну, бо навіть якщо в людини є темпераментна особливість, у нас всіх є темпераментні особливості, ні одна людина ще не народилася з точно таким самим мозком, як в іншої. Може, там однояйцеві близнюки, то сумніваюся, що вони ідентичні, ці мозки. От, ми ці темпераментні особливості, вони не диктують нам конкретних якихось способів життя. Так? Вони втілюються в нашій біографії, вони втілюються в наших стосунках з батьками. Тобто не тільки батьки виховують дитину, дитина теж виховує батьків, просто несвідомо. Дитина появляється і своїм темпераментом змінює свою сім'ю. От. Вона це робить не спеціально і несвідомо, вона не може. Це просто точно так само, як якась подія міняє людей, прихід дитини з її особливим темпераментом теж міняє людей. Наш темперамент втілюється в нашу біографію, перетворюється в неї. От, ну, <laughs> за винятком тих ситуацій, коли, ну, там нічого абсолютно від нас не залежить, звичайно. І от таким чином, тому неможливо говорити про темперамент, так, і не казати про ці речі, про внутрішні конфлікти. Вони є його втіленням, вони є його розігруванням, вони є його, по суті, продовженням.
Та, така ніби як база, на якій щось будується, такий фундамент. Але від того, які були будівельники, які були обставини, яку ми в цьому участь, коли вже можемо приймати, приймаємо, та залежить, що ми на цьому всьому будуємо, і яким чином, і наскільки міцним буде цей дім.
І, звичайно, якщо ми дійшли вже до певного там етапу свого життя і починаємо помічати, що ну, не такий вже міцний у нас той будиночок, чи там він дуже такий якийсь має якісь прогалини і дири, ну, звичайно, це вже важче щось робити, коли будинок побудований, його там ремонтувати і латати. Але це можливо. І тут важливо розуміти, якщо є ці такі моменти, і компенсувати, працювати, латати, ремонтувати. Просто в залежності від того, в якому стані цей будинок, це може бути там триваліша робота над собою, чи більш така в коротко якийсь там тривалий час. Це вже залежить від ситуації. Але там є якісь певні моменти, які вроджені, а є які наростали і будувалися в процесі нашого життя з утроби до тепер.
Тому не можна, ну, тому для мене в будь-якому випадку надчутливість до чогось це завжди потреба зрозуміти цю чутливість. От, зрозуміти її якусь певну природу, тому що вона завжди буде нам і підігрувати в чомусь, тому що якщо в мене, наприклад, така дуже нарцисична чутливість, так, і я сердита людина взагалі, і легко там злюся на інших і так далі, ну я маю високу чутливість до порушення своїх кордонів. Ну це добре, що я її маю. Мені треба, ну, навчитися якось це так робити трошки легше, грубо кажучи, не стріляти там з гармати по горобцях. Але я маю оце. Так само, якщо я тривожна людина, то я також я відчуваю загрози добре, я відчуваю настрої, я відчуваю, як люди себе почувають. Так? Тобто це теж дуже важливо відчувати. Просто треба вміти ще не помістити сенс <laughs> свого існування туди. Так? І це такі речі, які робляться в процесі там якогось самопізнання, навіть банального дорослішання, стосунків з людьми і терапії.
Так.
От.
Так трішечки тільки хочеться це продовжити, що ти почав, так? Що в кожної історії є свої дві сторони. В надчутливості, в цій такій, в тому такому чуттю теж може бути дуже багато закладено сили, от навіть та ж емпатія та розуміння інших якихось таких процесів. І важливо от вміти це використати також в свою користь, так би мовити. Але чим ми краще розуміємо себе, тим ми краще знаємо, де нам надягнути броню, а де в нас дуже класно там вдається цим користуватися.
Ну, і є такий от момент, що ми, якщо нас лишити представити самим собі, то ми маємо такі дві найпопулярніші стратегії справлятися зі своєю чутливістю і своїми емоціями. Або я йому повністю не довіряю і відкидаю, і намагаюся все робити об'єктивно, раціонально, або я йому повністю довіряю і взагалі в ньому не сумніваюся, і тоді мої суб'єктивні переживання і мої фантазії перетворюються для мене на істинні мотиви вчинків інших або того, що відбувається в світі. Ну, бо нам треба щось з тим робити, і ми вибираємо, як правило, або ми відмовляємося відмовлятись від інших людей, так, і ми відмовляємось від себе, або ми відмовляємось відмовлятись від себе і слухаємо, і відповідно відмовляємося тоді від інших людей. От, і не слухаємо їх. І нам потрібно навчитися відчувати, думати про те, що ми відчуваємо, але не підкорятися тому. Не підкорятися тому, що ми відчуваємо. От, і тоді, власне, воно може нам сказати, тому що емоції і відчуття ніколи нікого не взяли за руку і не сказали «зроби так-то, так-то». Зробити хочеться нам, нашому его хочеться щось зробити, щоб якась емоція пішла або якась емоція виникла. От, свідомість любить робити, вона керує руками і ногами. А автономні і несвідомі процеси, такі як емоції і чутливість, вони хочуть тільки щось показати, тільки щось сказати. Якщо ми дозволяємо їм говорити і думаємо про них, а потім вже робимо дії, ну тоді наша чутливість є великою силою.
Тому звертаємо увагу на свої переживання. Це є дуже важливо, так як підсумувати те, що сказав Тарас. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і у вас є якісь запитання, і ви їх нам залишите під цим відео.
Так. Так що дякуємо за увагу і до наступних випусків.
До зустрічі!